Доброго дня! З вами ваш відеорепетитор та онлайн-вчитель української мови Ганна Дем'яненко. Сьогодні ми з вами навчимося розрізняти узгоджене та неузгоджене означення. Я спробувала вам це намалювати. Дивіться.
Ось такі герої у мене вийшли. Нагадаю, що означення відповідає на запитання який, чий, котрий. І узгодженим воно буде тоді, коли матиме таку ж форму, що й головне слово, від якого ставиться запитання. Тобто матиме такий же рід, такий же відмінок, таке ж число. І якщо головне слово вирішить змінити свою форму, то означення вчинить так само. Бо колись вони домовилися між собою ходити разом і надягати однаковий одяг. Тобто вони узгодилися між собою. Беремо словосполучення «висока гора». Головне слово «гора» в називному відмінку. Гора яка? Висока. Теж називний відмінок. А тепер спробуємо поставити слово «гора» в родовий відмінок. Немає чого гори, гори якої? Високої. Означення тепер теж має форму родового відмінка. Ось це і є властивість узгодженого означення. Також зверніть увагу, що узгоджене означення найчастіше виражене прикметником. Це ще один ключик до правильного визначення різновиду означення. Наприклад, дерев'яний стіл, широкий степ, веселе свято. Поставте зараз на паузу і спробуйте змінити ті словосполучення, які я щойно назвала, або за відмінками, або за числами. Ну а ми переходимо до неузгодженого означення. Ми маємо справу з неузгодженим означенням, коли головне слово вимагає від залежного означення тільки певної форми, яку воно не змінить ні за яких обставин, як би не змінювалася при цьому форма головного. Бачимо ланцюжок зі срібла, ланцюжком зі срібла, ланцюжки зі срібла. Навіть якщо трохи будову слова змінимо, ланцюгом зі срібла. Тут головне слово вимагає від означення тільки такої форми і ніякої іншої, хоча саме воно носить, що йому заманеться. Ніяк вони між собою погодитися не можуть. До речі, неузгоджене означення може бути виражено будь-якою частиною мови. І навіть словосполученням. Ось вам декілька прикладів. Її олівець, бажання їсти, дівчина маленького зросту, спідниця в горошок, дитина трьох років. Зараз поставте на паузу і спробуйте змінити якесь з цих словосполучень і подивіться, що з цього вийде.
От бачите, все дуже просто. Але якщо вам раптом щось не зрозуміло, пишіть коментарі, будемо разом розбиратися. У мене все. Підписуйтеся на канал, приєднуйтеся до спільноти. До нових зустрічей!